Сьогодні субота, двадцять шосте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Оце з цієї діляночки, тут у мене двадцять кущиків. Я зібрала сьогодні урожай баклажанчиків. двадцять, з двадцяти кущиків взяла двадцять один, двадцять один баклажанчик. Отак виглядає мій врожай. Котик допомагає, допомагав збирати, зрізати баклажанчики. Отак виглядає моя діляночка. Я вже вчора показувала її. Отак виглядає мій врожай. А отак вже понаростали перчики. Я вже знімала перчики, урожай перців, знімала відео. Вони знов понаростали. Сьогодні теж зріжу і буду щось робити з ними. На урожай баклажанчиків я нарізала урожай перчиків. В цьому році мене не дуже влаштовує перчик, тому що він не зовсім схожий на той, що я, з якого я збирала насіннячко. Так що, але мене влаштовує. На ікру піде, буду робити ікру з баклажанів, з кабачечків, добавлю перчику туди і буде все добре. Ось такий врожай перчику і баклажанів мій на сьогоднішній день. На все добре, щасти, до побачення. Всім скорішої перемоги. До побачення.